Як там? І обідного.
Свого дня народження вона тут, щоб підтримати свого коханого.
Боже, я хотів. Просто хотів привітати людину. Ні.
Дуже гарно виходило.
Барабан мішає. Та щось диригує, там не знати що. Де ти там, кого тебе, бляшка, вже Та який happy birthday цей от?
Має справа.
Та зараз, шановне товариство, маєте змогу побачити, як команда готується до завтрашнього поєдинку з командою якою? Ужгород, правильно?
Так.
В рамках 8-го туру чемпіонату України другої ліги. Як би ви бачили, який там був сей, а ви його не бачили, бачили тільки ми. Одним словом, давай скажемо так, якщо ви хочете побачити, куди зараз команда їде, то ви залишайтеся на каналі і гарно вам перегляду, правильно?
Так, обов'язково.
Ми в церкву ходимо перед кожною грою. Перед кожною грою ходимо в церкву. Перед кожною грою ходимо в церкву. Кому вже молитися? Кому молитися? Перед кожною грою наша команда ходить в церкву. Перед
Щось багато говорити, я думаю, ну, не потрібно. Є турнірну таблицю бачили. Конкуренти, як то кажуть, всі дали по максимуму, значить ми не повинні, не маємо права десь так само втрачати очки. З перших хвилин, то, що ми вчора говорили, показували, значить, то все використати тут, на футбольному полі. Сьогодні повинна бути зарядженість така, як ніколи. Я хочу побачити на футбольному полі дійсно команду. Забудьте тут, скиньте з себе оцей тягар такої відповідальності за результат. Вийдіть і покажіть гру, ту, яку ми хочемо бачити, яку ми вимагаємо від вас. І получіть задоволення від гри.
Саме основне, не спішіть. Не спішіть, щоб у вас зараз не було в голові таке, що ми маємо з перших хвилин там гол забити і так далі. У нас моменти завжди є, тільки до них просто треба, ну, серйозніше відноситись і реалізувати. Пат. Реалізація. Пат, будь-хто. Там, чи захисник, блядь, у нас стандарт буде. Нам потрібна якість при завершенні. Буде якість, повірте, все буде нормально. Ззаді строго. Ззаді строго. Все, давай.
Давайте вийдемо туди на те зелене поле і їм всім докажемо. Давай, один за одного.
Єдиноборство не програвати. Старатись без фолів, особливо біля своєї штрафної. Агресивніше на атаку грати. Лівий центральний, правша. Праву ногу тоді йому перекривати. Або Вова, або Даня Тенька. Женіть його під лівим. Правий центральний захисник Минайленко. Не є дуже швидкий. Давай.
Коротше, товариство, якщо ви бачите, що Микола готовий робити фотографію загально з командою, значить, ми скоро розпочинаємо. Гарного вам перегляду.
Вшануємо пам'ять усіх захисників, які віддали своє життя за свободу та незалежність України.
Дякуємо. До вашої уваги склади сьогоднішньої. Господарі поля, футбольний клуб «Куликів-Білка». Номер 27 Остап Гроць.
Даня! Даня! Пас віддай! Давай, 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 не випускай голову!
Ой, піднімайся, Сашук вище! Або Волошин вище!
О, це точно.
Так, був! А блядь, що ближче, контакт був, окей, блядь. Ні, ну там контакт був, блядь.
От дивись, бля.
Та ні, не було.
Після перших 45 хвилин рахунок 1-0 на нашу користь. Я вам скажу, незважаючи навіть на таку погоду, багато глядачів навіть пішло підтримати, що приємно. Тож, за традицією, козаки йдуть відпочинок, ну і ви за час можете поставити подобайку, підписатися і написати якийсь коментар. І продовжуємо далі дивитися.
Я нарізав, там, Юра, там всі нарізали багато. Ти кажи, я тобі Береза, ти можеш грати чи ні? Чого ти не граєш? А не граєш, Береза, ти не граєш. Береза, ти отак граєш. От при, блядь, при їхній передачі звідси, ти отак от граєш. Ти лінію не витримуєш. Витримуй лінію отак. Вні гри. Ти не можеш отак грати. Ребята, тут ще рашити треба. Пас, знову момент, забивай гол. Ну все зробив, поклав воротаря, захисника, ну все ідеально зробив. Назар, не приймай той м'яч, коли ти бачиш, м'яч скользить, має жовту карточку. Приймеш хірово, обкраде тебе, фол, друга жовта. Вперед, ще раз говорю, перша думка вперед. Остап, Панас, то, що ми говорили, то, що ви обрізаєтесь, ви назад щось хочете сохраняти, обрізаєтесь, і ми біжимо назад. І виходить, блядь, пів команди на жовту пішов. Юра, та передача в центрі поля кому була, блядь, тоді, блядь? Ви бачите, як вони грають. Вони вилазять, вони хочуть, так як ми там, вилазити і так далі, щось. Щось виходить, щось не виходить. Але ми повинні на цьому теж зіграти. Простіше, чуть упростити, але там в нас будуть моменти. Будуть у нас моменти. Вони поміняються, ззаді вони поміняються. Я говорю, що цей правий центральний захисник, він не є швидкий. Йому тільки передача йде сюди, сюди передача, в нього, коли ми напрягаємо, він тільки тягнути, він нічого не шукає.
Чуть-чуть агресивніше, нагліше. В пресингу нормально. Ми в пресинг дуже здорово.
Пацани, молодці, молодці. Продовжуємо так же само, робимо все те саме, що робили в перший тайм, просто забрати брак треба. Вас здорово відкривається, здорово розвертаєш, продовжуй так само, супер, все добре, молодець. Єдине кажу, що заберіть брак і все буде класно. Получається, гра дається, пацани. Пацани, не жаліємо себе, комусь важко, кажемо там Іванович, Васильович, міняємо, не треба там мучити себе і команду. Відчуваєш, що важко, тоді робимо заміну. Треба, блядь, 45 минут вийти, блядь, і віддатись повністю. Давай, пішли, мужики.
А, лишили вас. Молодіж!
Я дивлюся, я замовляю цей корм для.
Що, помаду якусь, та?
Ні, корм для пса.
А, ясно.
Помаду, там зразу помаду.
<laughs> Ну, а ні. Так, ви мені скажіть.
Слава Україні!
Героям слава, а що то ви? Та ясно, я там стояв, то не стукав, я себе пішов говорити, він стукає, починає тут.
Так, нам зараз буде напружена гра.
Просто дивився, хто саме більше підготовлений. Має плед, має плед.
Я два пледа маю, будь ласка.
Два? Нічого собі.
Ну.
Ну, нормально. Ну, ну!
Давай, пас! Давай!
Бачите, які емоції? Я не знаю, що там відбувалося, але я вірю в їхніх очах там. Та, ну... Коротше, я поняв. Нам не дадуть поговорити. Хотів два слова сказати. Що робиться? Хтось відбуває. Так, один капітан на полі, другий капітан тут сидить. Що там твої коліна? Дивись, я походу сів мокро, так? Блін. Я вже сів мокро, так приємно, що то капець. Але то нормально, то ерунда. Коротше, якщо всі сказати, розумієте, ну не йде, не йде воно ніяк. Ті не кричай, там той барабаном стукає. Ну, але вже Андрюшка посміхається, вже добре. Лешка, ти як?
Нічого, ще лікуємося.
Ще лікуємося. Бачите, я прийшов до людей, які зараз в лазареті, як там модно говорити. Ми так от, ми їм бажаємо здоров'ячка, щоб вони як швидше повернулися до тренування на футбольне поле. Ми вже за ними скучили, правильно? Ви там в коментарях їм слова підтримки. Раз, два, три написали, щоб я не нервувався, добре? Домовились? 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 Все.
Як там?
Даже в день свого дня народження вона тут, щоб підтримати свого коханого.
І обідного. Боже, я хотів. Просто хотів привітати людину. Ні.
Дуже гарно виходило.
Барабан мішає. Та щось диригує, там не знати що. Де ти там? Кого? Тебе, бляшка, вже побув. Та який happy birthday цей от. І обідного, і в заможного день народження є у кожного. Отак!
Ромко там витягує м'ячі.
Ні, а то я вже не знаю, вже не переігруємо. Вже забагато, я дві фрази вивчив і все. Одним словом, щастя, здоров'я, многое блага. Щастя, здоров'я, многое благо літа, щоб ти була здорова, весела, щаслива, успішно і все збувалося. Правильно? Там хай пацани грають в футбол.
Дуже гарно підготувалася команда Куликів до цього привітання.
Команда Куликів. Я взагалі щось не знаю, що там робиться.
Ей-ей-ей-ей! Там капець, Любчик. Поки ми тут.
Дивіться, вони поки нам там, ну, якісь моменти є, вони щось кричать. Я не переживаю, в нас на воротах то Роман Данкович. Я тут спокійно можу вітати людей, а там пацани рішать питання. За що переживати?
Ми попали в найбільший кадр.
Хорош, хорош, Пашка.
Давай, давай, хлопці!
Нічого, місце, місце, лицем!
Коли в центрі?
Паша перший.
Рома, Рома! Рома!
Один-один.
Спокійно, концентрація, пацани! Хуєм!
То може ще бути за тебе.
Красавчики. Красавчики.
Ёб твою мать! Паша, перший год? Перший год?
Є, блядь!
Блядь, той Старосамбірський район. Браво, браво.
Всі? Пацани, дякую за гру. Чесно, ми всі лишили, як кажуть, емоції на полі, ми десь, блядь, на лавці лишилися. Емоційна гра. Але я вважаю, що це все ж таки заслужена перемога. Молодці, готуємось далі. Ми в грі. Дякую.
Дайте сяду, такі емоції.
Дуже шумно зараз.
Дуже шумно, не переживай, нас почують, просто почують. Скільки ти на полі провів часу?
5 хвилин десь, напевно.
Вистачило для того, щоб забити гол.
Один дотик хватить.
Один дотик і все. Що означає битися до кінця, що означає?
Так.
Я радий за тебе, радий за команду. Шановне товариство, ви були на каналі Футбольного клубу «Куликів-Білка». Ставимо подобайки, підписуємося.
Слава Україні!
Героям слава!
Вікторович, заходь. Так тримати, молодець. Вітаємо.
Покажи, покажи, Ром, дай почитай, що там написано. Отако треба читати. Найкращий гравець серпня, вересня, жовтня, листопада, все, що там може бути, все там треба написати.
Отак от.
Отак от. Полари носа хтось камера, хтось отримує кращих гравців.
Звісно, він заслужив.
Хто не заслужив, питань нема.
Цілком згідний.
100%.